Про головне – події в Харкові та області 5 серпня. Вночі на Харківщині відбили наліт російських БПЛА. Начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував про падіння уламків на об'єкти цивільної інфраструктури у Васищевому під Харковом і Ков'ягах Валківської громади. Обійшлося без постраждалих. За даними ОТУВ «Харків», над регіоном збили 11 безпілотників. Це майже половина того, що літало над усією країною. Загалом у небо України ворог запустив 24 шахеди, всі збиті. У керівництві ХОВА зміни. З команди пішов заступник начальника Михайло Харнам, який відповідав за будівництво та ЖКГ. Він обіймав посаду із квітня 2021 року. Про звільнення Харнама повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов у телеграмі. За його словами, заступник сам ухвалив рішення піти. На прощання Синєгубов відзначив, що Харнам не залишив Харків із моменту повномасштабного вторгнення, був у комунікації з військовими та будівельниками і працював на зміцнення обороноздатності регіону. Негода на Харківщині протягом неділі знеструмила майже 5 тисяч абонентів. Через грозу та шквальний вітер без світла були жителі Малої Данилівки, Черкаської Лозової та Сіряків, повідомила прес-служба Харківобленерго. Аварію вже ліквідували, всім дали світло. У місті Лозова на Харківщині частково не працюють сирени повітряної тривоги. Причина не в аварії, а у знеструмленні обладнання через борги. Про це повідомив мер Лозової Сергій Зеленський. За його словами, Харківобленерго відключило електрику на низці об'єктів підприємства «Теплоенерго», зокрема, знеструмлена половина котельних. Почалися відключення навіть тих приміщень, де знаходяться сирени, які сповіщають про повітряну небезпеку. Причина – заборгованість тепловиків за електроенергію. При цьому мер заявляє, що заборгованість виникла з вини держави, які не надали компенсацію різниці в тарифах. Через відключення уповільнилася підготовка до опалювального сезону. Лозівчанам можуть вчасно не подати тепло, спрогнозував Зеленський. У Харківобленерго тим часом заявили, що не мають стосунку до відключення. Це питання взаємин між Теплоенерго та підприємством-постачальником електрики, яким не є Харківобленерго. Більше новин на сайті Media Group OBJECTIVE. Незламні разом.